Слава Україні! Якщо хочете знати про ситуацію на фронті, то користуйтеся тією виваженою інформацією, яка виходить від правильних, нормальних джерел. Не користуйтеся інформаційними щами російської пропаганди. Отож, по Бахмуту все дуже коротенько. Бої на флангах тривають. Авдіївський, Мар'їнський, Сватівський, Кремінний, Куп'янський напрямки тривають бої. Вугледар, Бердянський, Василівський напрямки тривають бої. І про Херсонщину. Будь ласка, якщо нічого не відбувається, то не треба в соцмережах розганяти якісь незрозумілі бої. Тиша є, інформаційна тиша є, і це найголовніше. Чекайте інформацію від наших офіційних джерел, від Генерального штабу. Ще раз кажу, інформаційні щі Російської Федерації. Не користуйтеся, не смачно, в їжу вживати не потрібно. У нас в Одещині чотири п'ять нуль на дану хвилину, слава Богу, і дякуючи нашим силам оборони. Розуміємо прекрасно, говоримо про це, звичайно, кожного дня, тому що війна триває, що загроза ракетно-дронових атак ворога. Ризики дуже високі. Ворог може атакувати і буде, звичайно, це робити. Але коли кажу про те, що буде це робити, я перш за все хочу, щоб ви не нехтували сигналами повітряної тривоги. Сподіваюсь, ви, як завжди, будете чемними. Ну і, звичайно, під час бойової роботи сил П П О нічого не фільмуємо, нічого не знімаємо, тим більше не викладаємо в соціальні мережі. Ну і щодо так званого походу «Марш справедливості» півника Пригожина на Москву. Дуже багато пікантних подробиць тепер навколо цього маршу, і зрозуміло, що їх буде ставати ще більше. Але найголовніший висновок, який можна зробити. Система дала збої. Недоімперія дає збої. І фінал її зрозумілий. Україна переможе, а недоімперія зникне. Бо вони не мають права на життя. Згадаймо лише Краматорськ і удар по ньому, і загиблих дітей, жінок, чоловіків. І цю мерзоту, яку спіймали, що наводила саме на це кафе. Якщо бачите поруч таку гидоту, мерзоту, телефонуйте в Службу безпеки України. Пишіть, стукайте у всі рейки, повідомляйте, тому що це наше з вами життя. Бережіть себе та близьких. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!